Всім доброго дня! Сьогодні я купила таке насіннячко. Цвітущий балкон однолітній суміш. Намальовано дуже багато різних квіточок. В описі також написано, що можуть бути різноманітні квіти: петунія, ампельна, красола, лобелія, лобулярія, чорнобривці, ротики, флокс, іпомея, матіола та інші. Розпакувавши даний пакет, ось що ми бачимо. 5 зернинок якогось одного виду. Ой, втікли. Так, що тут у нас ще? Безліч чорнобривців. Якісь дві насінинки ось малесенькі.